Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть третій кут трикутника, якщо два з його кутів дорівнюють 30 градусів і 80 градусів. Приступаємо до виконання. Із теореми про суму кутів трикутника. Ми знаємо, що сума кутів трикутника 180 градусів, тому градусна міра третього кута буде 180 градусів відняти суми градусних мір першого і другого, 30 додати 80. Отримаємо 180 відняти 110, 70 градусів. Записуємо відповідь 70 градусів. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів 38 по 41 підручника «Математика 7» виконано.